Вітаю у промову. Нині блекаути стали нормою життя багатьох регіонів України. Блекаут – це порушення звичайного режиму всієї або значної частини енергетичної системи, пов'язане із пошкодженням обладнання, тимчасове погіршення якості електроенергії чи перервою в електропостачанні. На жаль, дуже знайоме явище для кожного українця через терористичні атаки російської армії. Але навіщо нашій мові цей англіцизм? Адже це можна назвати й українською. Знеструмлення, знеструм, затьма чи поетичною мовою тьмара. Та говорімо українською правильно. Енергозберігаючий – це енергоощадний, енергозбережний. Планові відключення світла – це планові вимкнення світла. При виході виключайте світло, виходячи, вимикайте світло. Вуличні фонарі – це вуличні ліхтарі. Говоріть українською правильно, зберігайте світло в душі, заощаджуйте електроенергію, та тоді жодна тьмара нас не злякає.